Дорогі в Христі, сестри і брати, сьогоднішня друга неділя Великого посту називається неділею трьох гір, тому що в першому читанні чули ми про гору Морія, гору, де Авраам мав пожертвувати свого сина Богові. В Євангелії ми чуємо, як Ісус переобразився на горі Тавор перед Петром, Яковом і Йоанном. А в другому читанні послання святого апостола Павла до римлян ми чуємо про цю третю гору, хоча не лунає назва Голгофа, але ми чуємо, що Бог свого Сина не пощадив, а видав Його за нас усіх. І ми добре знаємо, де це сталося. І час Великого посту нам пригадує, в який спосіб це сталося. Сьогоднішнє Боже Слово – це заклик, щоб довіритись Господу. Це заклик, щоб, якщо хтось не знайшов ще за цих півтора тижня Великого посту свою гору зустрічі з Богом, щоб поквапився її знайти. Бо гора – це місце, де відчувається близькість з Богом. Це там, де відчувається Божий заклик, щоб увійти з ним в союз. Це місце, де можна відірватися від усього того, що є внизу, на землі. Це є місце молитви, місцем особливої близькості з Богом, місцем життєвих виборів, місце, де лунають важливі слова. Чи маєш таку гору, свою гору зустрічі з Богом, гору, де слухаєш Його Слово, де з Ним радишся, гору розмови з Богом, але гору теж і мовчання, гору рішень з Богом.
Це може бути твоя кімната на молитві при свічках. Це місце, де стоїш на колінах біля Христа, в храмі, на адорації. Це особливе місце зустрічі з Богом. Гору, де можеш йому сказати, як Авраам, коли Бог тебе кличе, ось я. Коли Господь кликав, закликав Авраама, то він завжди охоче відповідав: ось я, ось я готовий зробити все для тебе. І це були важкі завдання, бо Авраам мав залишити все і піти в невідоме, стати власником обіцяної землі. Але незважаючи на це, кожне з цих завдань було пов'язане з обітницею Бога. Мав після двадцяти п'яти років очікування Авраамові народитися син. Коли черговий був заклик до Авраама «Ось я», то Господь дав йому обітницю після союзу, заключеного з ним, що Авраам матиме потомство таке чисельне, як зірки на небі. І коли втретє, так як ми чули в першому читанні, Господь закликав Авраама, той відповів: «Ось я», коли попросив, що він віддав Богові найдорожче – свого сина. І Авраам не торгується з Богом, не вивозить його за кордон, не ховає його десь, а він вміє торгуватися з Богом. Пригадаймо, що коли Бог мав намір знищити Содому і Гомору за гріхи безбожництва і неморальності, то Авраам говорив Господу: якщо знайду п'ятдесят праведних, чи не знищиш міста? Не знищу з огляду на цих п'ятдесят. А якщо сорок, а якщо тридцять, а якщо двадцять, а якщо десять? Тут Авраам не торгується. Тут Авраам знову говорить, як завжди: ось я.
Дорогі брати і сестри, Авраам віддається цілковито до диспозиції Бога і вчить цього нас. Коли маєш проблеми в праці, скажи Богові: ось я, і віддай все Богові. Складаю моє життя в твої руки. Коли появляється проблема в сім'ї, якась криза, скажи Богові: ось я, війди, Боже, в цю ситуацію, хочу все переживати з тобою. Послух Богові, віддання життя Богові в кожній ситуації закінчується тим, чим закінчилася історія Авраама. Господь проводить нас завжди через найважчі справи нашого життя, якщо ми їх вміємо переживати з Богом. І іноді в нас є емоції, іноді в нас все кричить, бунтується, бо треба йти проти вітру, все сипеться, а темрява навколо. І саме тоді в цій темряві, в цій туманній мряці, коли нічого не видно, коли немає, здається, ніякого виходу, потрібно сказати, так як Авраам: ось я, Господи, перед Тобою, знаю, що Ти є зі мною. Після цього всього, коли Авраам цілковито повірив Богові, коли сказав свідомо: ось я, то ангел схопив руку, яка хотіла вбити сина. Чи не так є в нашому житті? Вчора ми згадували цю другу річницю повномасштабного вторгнення. Нас вже могло не бути. Києва могло не бути. А Бог схопив цю руку, яка схотіла тебе вбити. І ця бомба не розірвалася, і цей дрон не впав на тебе.
Тому що Бог постійно тримає цю ворожу руку, яка хоче тебе вбити, яка хоче знищити нашу країну. Але є умова. Треба повірити Богові, як Авраам, щоби повірив цілий наш народ і наш уряд усі, щоби цілковито віддав своє життя Богові. Коли два роки тому з Києва багато людей почало евакуюватися, ми були якраз на богослужінні у нашому костелі Святого Миколая. У цей час молилися Розарій за мир в Україні, щоби Бог зберіг нас від війни. Прибігає наглядачка з будинку органної музики і говорить, що отримали наказ евакуюватися. Я сказав, що докінчимо молитву і підемо до директорки Дому органної музики, щоб порозмовляти про цю ситуацію. Там ми міцно стояли на своєму, що найбільше в часі війни люди потребують Бога, і що костел Святого Миколая не може бути в цьому часі закритий. Навіть в пандемію, коли ваш костел Святого Олександра міг бути відкритий навіть для десяти осіб, наш костел Святого Миколая був закритий, там не дозволяли звершувати Євхаристію. Ми відправляли Євхаристію у домі сестер Матері Тереси з Калькути. І я вдячний Богові, що дирекція органного залу це зрозуміла, що люди найбільше в часі війни потребують Бога. І ми залишилися. І ключі від костелу від того дня вже два роки залишилися в парафії. Після вісімдесяти чотирьох років, коли вони насильно були забрані в останнього священика, отця Зигмунта Кваснєвського, який звершував Євхаристію і в вашому храмі, і в костелі Святого Миколая, якого тут неподалік, на Софіївській площі вбили на електричному стільці ен ка ве де.
Дорогі брати і сестри, тоді ми в храмі залишилися з Ісусом. Було чутно вибухи, було чутно, як гусениці товчуть по асфальті. Але з нами був Ісус в пресвятих дарах. І ми почувалися безпечно. Це сьогоднішнє читання, воно трішки обрізане. Останнє речення бракує в ньому. А останнє речення в цьому п'ятнадцятому розділі з книги «Буття» лунає так. Коли Авраам склав жертву з ягняти, яке знайшов там на горі, надав назву цій горі, Бог бачить. Ти можеш Бога не бачити, але Він Господь. Він тебе бачить. Бог бачить все, що тепер діється з тобою. Бог бачить всі твої проблеми. Не бійся, Бог усе бачить. Якщо будеш з Богом, то пройдеш через усе. Амінь.